До департаменту з питань ветеранської політики прийшла мама загиблого бійця пані Галина. Розповідає, її син Юрій Петров пішов на війну з перших днів. Був парамедиком, воював в гарячих точках, зокрема в Бахмуті та Авдіївці. Загинув у дві тисячі двадцять третьому році на Донецькому напрямку. Пані Галина каже, дізналася про прийом лікаря при установі, тому вирішила скористатися цією нагодою.
Це потрібно не тільки людям такого віку, як я, а й молодим, тому що здоров'я, на жаль, у нас всіх не на рівні. Тому от сьогодні я прийшла. Сьогодні так, просто ознайомлення. Я принесла свої є які аналізи, там, ну, подивились лікарі, видали ліки безкоштовні. Ну і наступного разу я обов'язково прийду. Ми домовилися, що будуть і аналізи, і дальше, далі обстеження.
Проводять медичний огляд лікарі британської компанії UK-MED прямо у міському департаменті з питань ветеранської політики. Передувало цьому укладання меморандуму про співпрацю. UK-MED працює в Україні з дві тисячі двадцять другого року. Надають первинну медичну допомогу на прифронтових територіях.
So U K Med.
Тепер вирішили перейти до надання допомоги саме ветеранам. Це психосоціальна первинна меддопомога на базі ветеранських кімнат. Також хотіли б сфокусуватися не лише на ветеранах, а й на їхніх родинах. Допомогу надаватимемо безоплатно. Також продовжуємо спілкуватися з представниками британських міністерств і посольств щодо розширення цієї допомоги.
В перший день на прийом записалися двадцять сім людей. Окрім лікаря-терапевта працюють медсестра, психолог і соцпрацівник. Передбачена і робота пересувної лабораторії.
Вони мають змогу при консультуванні людини відібрати аналізи, які потім віддають до клініки Сінево, і людина безкоштовно отримує при наступному візиті результати своїх аналізів. Окрім того, відповідно до призначень того лікаря, вони мають змогу, самі призначають лікарські засоби, які є безкоштовними до наших пацієнтів. І ще дуже цінно, що ці лікарські засоби, які вони виписують пацієнтам, вони не входять до переліку доступні ліки, тобто вони інші.
Олена Швець каже, така робота буде системною. Лікарі прийматимуть двічі на місяць у департаменті ветеранської політики за попереднім записом, задля зручності пацієнтів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.